Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю і маю для вас особливе сьогодні оголошення запрошення. Хочу запросити вас на наші чергові реколекції для голосу, так звані осінні, наші-наші. От, і е, не можу сказати, що вони будуть якось дуже аж так формально відрізнятися від інших, е, але пригадую, що ці реколекції, так звані наші-наші, вони якось по-особливому відображають ті почуття, які наповнюють наше серце, і вчать нас цими відчуттями молитися. І тому переконаний, що цього року осінні наші наші реколекції будуть дуже особливими. Тому, якщо ви хотіли би взяти в чомусь такому участь, якщо би ви хотіли провести час в компанії хороших людей, які шукають Бога і намагаються його виражати своєю музикою, своїми талантами, людей, які шукають справді якихось глибших пережиттів Божої присутності і які дуже цінують Євхаристію та адорацію, то дуже-дуже радо вас запрошую з четвертого по шосте листопада до Інституту богословських наук в місті Городок, де відбудуться наші, наші реколекції для голосу, так звані осінні. Реєстрація буде за посиланнями в наших соцмережах, також і під цим відео. Якщо маєте якісь запитання, то обов'язково нам пишіть, дзвоніть, ну і спробуємо вам відповісти. Якщо маєте також якісь перешкоди, в яких ми можемо вам зарадити, то також запрошуємо звертатися. Якщо ви співаєте, граєте або просто шукаєте якихось пережиттів глибшої Божої присутності, і наша компанія вам пасує, дуже радо вас запрошую і чекаю.